Всім доброго ранку. У нас нема світла. Я навіть не зрозуміла, чому. Начебто і не чула ніяких вибухів, я так спала. Да, літали дрони, я їх чула, вони десь гуділи над нами, ППО стріляло, але я проснулась, нікуди не йшла. Пролетіли і далі заснула. Утром встаю, нема світла. Це страшне. Холодильник вимкнутий, бачите, не горить. Ой, наша Україна багатостраждальна. Ой, коли вже ці області будуть розвиватися і процвітати без цих орків. Так, ну ладно, збираюсь на роботу. Вже все так, начебто, і поснідала, і умилася, і готова йти. Джинси вдягла, нема що вдягти. Темно, не дуже зрозуміло, що мені вдягати. Тим більше, що я сьогодні з вами буду збирати валізу. Валізу в подорож. Я беру вас з собою, кому цікаво, пишіть, я буду знімати все, що буде відбуватися зі мною. А зараз покажу, як у мене у ванні світло працює, щоб мені там було щось видно. Так, дивіться, заходжу. Опа, бачите, це у мене такий ліхтарик на рух діє. Тому це тут у мене дзеркало. Тому я, коли заходжу у ванну, у мене вмикається світло і мені видно. Ну, я думаю, що вам не дуже зараз видно. Але що маємо, те маємо. Показую, як є. І через деякий час він вимикається. От такі маю пристрої. Ще у мене тут ось також, бачите, ліхтарик світиться. Це він на зарядки заряджається, його ставлю сюди. А ще в мене тут сіли батарейки в цій гірлянді. Бачите, вона вже ледь-ледь там потрібно. Ну, видно, що вона ледь-ледь там десь там тліє світло. Потрібно змінити батарейки, і вона буде добре світити. Це також гарний лайфхак. Отакі у нас пристрої. А у нас ще ж, коли немає світла, у нас ще немає води. Тому у мене вода набрана в бутилках 5-літрових, в кулері в такій бутилці 20-літровій. І ще у мене, зараз покажу, у ванні висить також як рукомойник. І там також є вода, так що руки мені є де помити, умитися і води собі набрати, приготувати їсти. Ну, цим всім в мене запасено.
Так, покажу. Котик у мене тут гребеться вже. Отакий у мене є рукомойник. Знаю, вам, мабуть, погано видно. І <laughs> якщо душ, то у мене ще такий душ висить у ванні. Ну, а що маємо, те маємо. Потрібно. Тут також є вода, тут і доливається гаряча вода, і спокійно собі користуєшся. Це тут вода. Бачите, така рукомойник. Всі вам тайни видала свої. Ну, можливо, комусь буде як ідея, тому що невідомо, що у нас буде взимку, а хочеться жити комфортно, і щоб і вода була, і світло, не темно було, світло забезпечувати також потрібно самим. Таке у нас життя-буття, поки у нас будуть ці сусіди на нашій землі, хай вони йдуть на свою. Не можна тут говорити різні речі, тому я не хочу, ну ви знаєте, що я думаю. Всім гарного дня, чекаємо на включення світла. Думаю, що наші бойові енергетики, які забезпечують нас життям, впораються з цією проблемою якнаймога швидше. Дякуючи їм, дякуючи всім нашим захисникам, всім нашим хлопцям, дівчатам, які тримають оборону і не допускають цю русню подалі далі в країну. Тому що якщо ми їх тут не стримаємо, вони пройдуть далі. І буде всім не дуже добре, я думаю. Добре не буде точно нікому. У нас дощ. Знаєте, хотіла з вами поговорити. Мені дещо не подобається, ви мене не розумієте. Що я хочу сказати? Зараз де-небудь стати. То що вдома у нас світла до сих пір немає. Це скільки я в 6 ранку встала, не було. Прийшла в 6 вечора, також немає. Так, що я хочу сказати? <laughs> Дівчатка, мені не подобається, що ми, українці, я особисто ні, починають ділити, кому з якому місту краще, гірше жити під час війни. Нам всім під час війни жити погано. Ті відео, де я виставляю, де я показую, як у нас шахеди, як у нас нема світла, як у нас обстріли. Я не для того виставляю, щоб мене пожаліли або поскаржитись, що нам так погано. Ні. Я виставляю для того, щоб це залишилось в історії, в пам'яті. Я думаю, YouTube вже зберігає ці всі відео. Вони колись, можливо, в майбутньому Ну, знадобиться для того, щоб це все передивитися. Я не хочу, щоб мене жаліли, я не хочу, щоб нам співчували. Ми сумчани, ми сильні, ми міцні. У нас, звичайно, у нас страшно, звичайно, у нас вибухи, звичайно, у нас шахеди, це все понятно. Але у нас всі живуть своїм життям, і магазини працюють, зараз нема світла, у нас генератори повключали. Все у нас добре. Окрім того, що у нас русня обстрілює, а все у нас чудово. Без русні ми щасливі. І тому, будь ласка, якщо я виставляю відео і показую, там шахед летить, мені страшно, мені там в ванні сижу, так, я це виставляю, це просто для свого відео, для своєї історії, для нашої з вами історії, тому що те, що ми переживаємо, це історичний момент нашої України, це історія для наших нащадків. Не потрібно жаліти, не потрібно згадувати, Маріуполю було страшне. Я розумію, там було страшне, це неможливо навіть уявити, що там було. Тому давайте не будемо. Я виставила <laughs> відео, все, подивилися, нічого мені не пишіть, не співчувайте. Ми Суми, ми витримаємо. Ми в 22-му році це все витримали просто з голими руками. Тепер ми також це все у нас є кому нас захищати, будь ласка. Не пишіть, не згадуйте, ну, не сваріться в коментарях. І не потрібно мене в чомусь звинувачувати. Я виставляю не жалість до себе, я виставляю історію нашу, історію України. Я вважаю, що війна – це історичний момент в нашій державі, в нашому житті. Колись вона закінчиться, тому що все закінчується. І це все повинні бачити наші нащадки, щоб не було ніяких інших якби виправдань, інших факторів, як це все відбувалося. Забула слово. <laughs> Забула, не спотворювали нашу історію. Тому все, давайте закінчимо цю тему. Я буду виставляти, щоб там не було, я все одно буду показувати, як у нас. От на даний момент я не можу зняти це все вдома. Я стою тут серед вулиці під зонтиком, знімаю вам відео, поки ще не темно. А мені потрібно збирати чемодан, валізу. І я думаю, все одно зніму вам відео. Зараз прийду додому, можливо, ми очікуємо, що нам все-таки світло ввімкнуть. Ну, все таке. Вімкнуть, так вімкнуть, ні, так ні, будемо все одно чекати. Головне, що без русні.
Так, що я вам скажу? 7 година вечора, світла у нас немає, не вмикали. Якось дивно, у нас не всі Суми, а наш район виключили і ще один район з другої сторони Сум. Якось дивно, ніхто в жодних пабліках ніде не пише, чому, що і коли включать. Світла нема, <laughs> води нема, я збираюсь в дорогу. Ну, це таке. Зараз покажу, чим я освітлюю, тому що ви бачите, що начебто досить гарно світить. Так, дивіться, оцей як його освітлювач, він заряджається, ну, наскільки їх вистачить. І оце, що я вам утром показувала, воно було ледь-ледь там світліло. Але зараз я змінила батарейки, і воно, дивіться, як сяє, як новорічна ялинка. Зараз я спробую вимкну оцей. Зараз. Ну і дивіться, без того освітлювача також все видно, і мене також видно. Зараз покажу. Дивіться. Оце освітлює тільки оця гірлянда. Тому, кому потрібно, вона в Аврорі я купувала, вона не дуже дорого коштує, вона така недорога. І дивіться, отак от повісив її вище до потолка. Чому до потолка? Тому що коли світло відбивається від потолка, воно розсіюється по всій кімнаті. А коли воно знизу, ну воно просто знизу. Потрібно десь наверх чіпляти. Манекен у мене ззаду висить, стоїть. Все, зроблю собі чай, помила посуд, у мене вода набрана, у мені всього досить, тільки що дуже незручно. І холодильник, звичайно, що холодильник у нас не включений, потрібно світло. Не знаю, наскільки вистачить, але морозилка ще тримає. Все. Хотіла зняти вам, що я беру в дорогу, як я пакую чемодан, ну, знаєте, чи валізу, господи. Ви знаєте, то нічого не вийшло, все, що планувала, нічого не вийшло. Але ладно вже. Я вам буду знімати дорогу, як я їду. Можливо, комусь це цікаво, можливо, це зовсім не цікаво комусь. Ну, це таке діло, знаєте, на всіх же ж не будеш годити. Я роблю так, як я роблю, це мій канал, тому дивіться, можливо, комусь і не цікаво, але сподобається. <laughs> Всяке буває, знаєте, не знаєш, що нам на даний момент потрібно в житті. Все, давайте. До зустрічі вже завтра, завтра вранці. Сьогодні не буду знімати, не хочу розряджати телефон. Всім тихої, спокійної ночі. Зустрінемось завтра вранці.